Так, усім привіт. Субота, утро, сім годин. Значить, вийшов вам записати, показати результати, бо вже неодноразово мене запитували, де мої ті екзоти, що я там кавуни садив, то непонятно, що я там. Зараз я вам це все покажу і покажу результат заодно. Е- та вже майже, да, чуть-чуть більше, чуть-чуть більше неділі, е, як я обробляв бенефітом і максикроп гелем, а там помідори із перцями потіхаря, да? І заодно я і по своїх екзотах пройшовся. Е, ну, зараз от підемо, я вам покажу результат, що там вийшло з цього. А, значить, е, із, е, дивіться, що я вже вчора вечором після жнив. Ось, о, ви бачите, в мене вже тілега така є. Все. Коротше, вечором буде продовження. Во, та, ну не напевно, що ми вже вечором будемо пробувати. Зразу попробуємо все. Якщо все буде окей, тоді розберу це все діло, покрасю, щоб воно мало презентабельний вид. Ну, а зараз йдемо і показуємо, покажу вам по-бистрому, що в мене. Ну да, і куди ж я без оцеї липучки, ось, бачите? Ну це кругом. Утром випустять його, бо він у нас в будинку. У нього своя кровать, він там. Коротше, випустять утром. І він буде в палатку, в палатку царапкатися, поки його не впустиш. Надо здоровкатися, і він таке чудо, що. Ну, коротше, це не собака, це я не знаю, що це таке. Це саме краще, що було у мене коли-небудь. Так, ну що, з перців почнемо, мабуть, да? Обробляв я ось п'ять, п'ять кущів. Ну, п'ять. Коротше, тут якісь чудеса происходять. Блін, я не знаю. Воно дальше, дальше нема такого. Дальше воно, воно там, я вам показую, міл, мелке, да? А оці ось підряд, і вони красніють даже. Є такі, вже даже, ну ось, о, червоніє геть. І тут ось червоніє, це ось перший, бачите, дивіться. А там все воно зелене, як бубан, і мале там, де я не обробляв. Ось воно, дивіться, я вам показую, гляньте. Бачите такі? Одні ті самі перці, одні, одні ті самі, один той самий сорт. Ну, отак от. От і вір після цього, оці казки. Так само помідори. Дивіться, я вам показую п'ять кущів в ряду. І зараз ми підемо, подивимося, що там остальні. Дивіться. Ось. Подивіться на, на розмір. Ось який кущ і який розмір на цих помідорах. Бачите?
Оце та. Ось. Дивіться, які. А далі там, ну ось, о, дивіться, там, де не оброблялося. Ну таке воно. Бачите? Так, тепер показую свої екзоти. Екзоти. Е- я висадив, ну, місяць різниця. Те, що у нас було на городі, ми раніше жінка, ну, дружина висаджувала, да? А це ж я носився то як дурень з ступою з цими стаканчиками. Свинячий голос, коли я його там садив, ну, тобто, ну, я їх теж обробив. Діло в тому, що це в мене, ось дивіться, медовий шар, да, по цьому. Ось він починає сам оранжевий. Ось лучше видно. Так, да, медовий шар ось. Дивіться, який він, бачите, оранжевий такий зверху полосочку буде. Ну, буде е, времени ще предостаточно, скажімо так. Воно це все ще буде. Ага, і ось о, теж починає. Теж медовий цей шар. Оранжевіть. Медовий, да, вони всі збірками, коротше. Далі в мене йде яйце дракона. Ну да, воно все відповідає тут. Це всередині вони, да, яйце дракона по набірки. Він зверху це ж зелений, всередині як лімон. От такий. Оце ось яйце дракона. Далі вони навіть форма в них оце така длінна. Длінні, бачите, такі будуть. Ну, тобто є ось зав'язі. Вони, тобто тут у мене все якби попідписано. Усе є воно. Так, оце ось Дабао. Да, Дабао. Дивіться, він і длінний. І якийсь, бачите, який колір оранжевий буде. З полоскою якийсь длінний. Ну, не знаю, який він там усередині буде. Ну, виросте, будемо пробувати насіння собирати, що там таке ще. І Orange King. Це взагалі якийсь такий, бачите, зелений, рябенький такий, длінний буде рябенький. Orange King. Ну, тобто це такі. Ніде воно не ділося, все воно все є. Правда, висаджено в свинячий голос. Прививати я не прививав, тому що, ну, самі бачите, цих мало в мене. Те, що там я проростив, і я боявся, ну, взагалі втратити, спортити оце все діло, через що я в цьому році не прививав. Уже буде своє насіння і в достатку можна буде експериментувати, тим більше в мене буде, ну, багато є того насіння для привою чи підвою, то есть. А це ось ж своє вже матиму. Все ж воно пробірковано, все воно нічого не спутається. Ну, якось так. Е, по динях. Е, дині теж у мене тут різні. Ну, у мене є там віддільно, якби, участок. Ну, тут Мілано, е, Прем'єр, по-моєму. Ну, коротше, не буде я з динями тут. А, ось ще якісь. А тут теж бірки є. Ай. Бо свої ті, що давно висаджені, то вони, звісно, да, з цими не зрівнять, які садилися в свинячий голос, бачите, да? Які свої, ті, що, ну, садилося як просто в землю, без стаканів і давно. Ну, то есть, різницю ви бачите, да? Тут дебеляче все воно здорове. Кавунчики тут є. Ну, не знаю, там теж будуть. Не де воно, просто чуть пізніше. Времени фата, ще в нас жара воно буде така, що. Так, ну і тепер показую з цієї сторони п'ять рядків. Е, тільки ж я брав п'ять рядків, отак вдоль. Так що дивіться, що тут помідори, да, починаємо там з первого. Тобто тут різні сорти, різне все. Дивіться, які просто велетні. Такі, що я вам показую усі п'ять кущів. Чи п'ять рядів, а не кущів. Дивіться, які здоровенні. Прямо і красніють. Уже є навіть червоні. Ось, о, дивіться. Гляньте. Оно. Так, один, два, три, чотири. І ось о, п'ятий, останній, да? Ряд. Оце от такі от. Такі є більші вже по пів кіло, це точно один помідор. І красніють, інтенсивно починають набирати колір. Ну і рядом сусідня, те, що не оброблялося, ось вам. Дивіться, я вам показую так, як воно є, без всяких преувеличень. Гляньте. Йду ж підряд, ось я ж не вибираю. Дивіться, підряд йдуть. Ви ж бачите по камері, що я йду підряд. Ось, о, йду, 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 і що? Ну, бачите? Вертаюсь назад, дивіться. Воно, отак от покажу. Гляньте, я зараз дойду до того там, де. Дивіться, йдемо в обратну сторону, по другому ряду. Ну, що ви тут бачите?
Диви, дійшли. Осталося оці п'ять рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, які помідори лежать. Ряд тут той самий. Гляньте. Дивіться, це я вже по-другому йду. Не я ж на вам не показую одне й те саме. Дивіться. Ну, тобто все воно працює абсолютно. Дивіться, червоніють воно, набирають інтенсивно, так як і перці. Оце обработано біопрепаратами. Ніяка, не, не пишіть, що то хімія та все. Я знаю, що то. Це я, у, у, я для себе це вирощую. Я на продаж не вирощую. Це для себе ми любимо е, соки в основному. Консервуємо, буває по до двохсот літрів. От. Так що я вам заявляю, що все воно працює, все воно на основі, почитайте складову, нічого там такого немає, що там караул, морські водорослі і проче, ну біо. Є сертифікат. Ну, і мій, як же я мимо пройду. Пошли, Дастик, іди сюди. Ай-яй-яй-яй-яй, моя золота ти собака, моя золота собака. Як липучка кругом за мною. Пошли, ідемо. Ой, ой. Кіношник. Тобто, також є у Максикропа сертифікат еко. Так що все працює. Да, коштує так, як і все остальне коштує. А що зараз безкоштовно для нас? Нічого. Так що результат я вам показав. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До вечора.